Кораблик Тімі жив у порту Чорного моря. Він любив плавати з татом і мамою. І йому здавалося, що море безкрайнє. Іноді море бувало спокійне і лагідне, а іноді бурхливе і страшне. Коли кораблик Тімі виходив у море, то тато з мамою пливли з обох боків від Тімі, і це додавало йому спокою і впевненості. Життя в кораблика було безтурботним. Він любив бути в порту, так як там у нього було багато друзів, з якими завжди було про що поговорити. Також він любив виходити з батьками в море, так як в морі часто були цікаві пригоди і можна було весело провести час. Та одного разу безтурботне життя кораблика Тімі змінилося. На порт, в якому жив кораблик, напали пірати. Ці злі і страшні піратські кораблі стріляли ракетами та бомбами по морю та по порту, де жив Тімі. Треба було захищати порт, і тато кораблика Тімі разом з іншими татами кораблями відправився у море, щоб не дати піратам захопити їхній дім. Чорне море стало небезпечним для плавання. Кораблику Тімі часто приходилося гратися в укритті, так як порт обстрілювали пірати. Тімі було дуже страшно, та мама кораблика була поряд і часто повторювала фразу: «Ми це все переживемо». Мама навіть в укритті співала для кораблика Тімі пісні і гралася з ним в ігри. Проходив час, а пірати не відступали. Тати корабликів героїчно захищали своє море та порт, в якому залишилися їхні діти та дружини. Різні емоції доводилося переживати кораблику Тімі в цей непростий час. Іноді йому було дуже страшно через обстріли піратів, а іноді він був дуже злий, що не може нічого зробити, щоб пірати відійшли від їхнього дому. Іноді Тімі було сумно, що поряд немає тата, а ще через те, що він не може, як раніше, вільно плавати своїм рідним Чорним морем. Іноді кораблику було важко ходити в школу і вчитися, а іноді йому не хотілося гратися з іншими корабликами. Це нормальні емоції, коли ми переживаємо складні часи, казала мама. Вона обіймала Тімі і повторювала: ми це все переживемо. Час йшов, а пірати не відступали.
Та одного разу прийшла новина, на яку вже ніхто й не чекав. Перемога. Тати корабликів перемогли піратів, і ті відступили. Розгромлені та знесилені пірати зазнали нищівної поразки і зрозуміли, що більше ніколи не варто потикатися в порт Чорного моря, бо живуть тут сміливі кораблі, які боронитимуть свою територію. Тати корабликів почали повертатися в свій рідний порт. В Тімі було так багато радості і щастя, коли і його тато повернувся до них. За цей час тато Тімі трохи змінився. Він став трохи мовчазний. Та мама сказала, що герої, які захищають свій дім, змінюються, і це нормально. Мама кораблика Тімі сказала, що тато любить Тімі, як і раніше, а може навіть ще сильніше. Тімі відчував, як сильно тато любить його, і розумів, як багато він зробив сміливих і героїчних вчинків заради них та рідного дому. Тепер кораблик Тімі разом з татом і мамою повертається до мирного життя.